Швидко промайнуло літо і для майбутніх спортсменів, учнів спеціалізованої школи-інтернат номер один. Заклад переважно має спортивні профілі і за п'ятдесят шість років свого існування виховав не одного успішного спортсмена.
З стін школи-інтернату вийшли такі відомі футболісти, як Андрій П'ятов, Олег Бараннік, ну і багато футболістів, які зараз грають у різних футбольних клубах і міста Полтави, і інших міст України.
Загалом у спеціалізованій школі-інтернат виховується триста двадцять майбутніх спортсменів, десять з яких цьогоріч вперше переступили поріг цього навчального закладу.
Перше вересня настало, як же довго я чекала. Всіх ляльок у шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися.
Привітати первачків зі святом та до того ж не з порожніми руками на святкову лінійку завітали депутати Полтавської облради від Радикальної партії Олега Ляшка.
І хотілося б усім дітям побажати, щоб в нашій країні був мир, щоб вони оволодівали знаннями, щоб вони знаходили нових друзів, щоб вони відкривали багато цікавого нового у своєму житті.
Школа-інтернат номер один підпорядковується лише обласній раді, депутати якої завжди фінансово сприяють, аби створити для майбутніх спортсменів якомога кращі умови.
Я один із депутатів, зробимо все можливе і неможливе для того, щоб такі навчальні заклади, яких одиниці в Полтавській області і в самій країні, отримували в повній мірі достатнє фінансування і не відчували ніякої скрути і недостатку коштів в тій роботі, що вони виконують. А саме, щоб дітки були забезпечені, накормлені, вдягнені.
Цьогоріч за сприяння депутатів Полтавської облради у спеціалізованій школі-інтернат номер один було замінено віконні блоки та проведений капітальний ремонт у приміщеннях, в яких мешкають діти.